Кораблебудування, ера портів, так, зараз, не зараз, зачекай, Сергій. Припустимо, в Італію завозили величезну кількість товару. З Африки привезли слона. Запхали його бідного в клітку, так, і за допомогою ось таких кранів піднімали слона. Так?
Да.
Зачекай, Сергій. Піднімають 15 людей слона. Жара, так? Вони тянуть, тянуть, комусь стало погано п'ятьом, так? П'ятеро відпустили цього слона. Що з ним сталося? Він бідний падає і розбивається, так? Леонардо да Вінчі, він придумає ось такий механізм, який називається храповий механізм із встроєним такою собачкою, яка фіксувала цей механізм. Так, хто зараз мені допоможе, як тебе звати?
Маркіян.
Маркіян, будь ласка, крути цей кран, і дивіться, вага піднімається, так? Відповідно, хтось хоче відпочити, відпустили, собачка зафіксувала храповий механізм, він назад вже не падає.